То правий Крішна чи Прабхупада? Незважаючи на те, що Прабхупада вважається послідовником Крішни, він, тим не менш, створив власне вчення, яке багато в чому відрізняється від того, що проповідував сам Крішна. Звичайно, я не можу стверджувати напевно, чи хотів він спотворити вчення крішни навмисно. Оскільки у Прабхупади залишалося не так багато часу до смерті, можливо, він хотів зробити щось значуще. І, розуміючи, що на тому рівні чистоти, який потрібен, він нічого зробити не зможе, вирішив вдатися до інших починань. Або, можливо, у нього були інші мотиви. У будь-якому разі, давайте порівняємо ідеологію, яку поширював Прабхупада з тим вченням, яке продемонстрував Крішна. Що стосується Крішни, у нас є пхагавадгіта, і, звичайно. Я одразу уточню, що не буду торкатися історичності розглянутих подій, а просто розглянемо це як факт, як певне літературне явище, незважаючи на те, чи засновано воно на описі реальних подій, чи перебільшення, або суцільна вигадка. Якщо говорити як про літературний твір, то є опис діалогу, є літературний образ Крішни та Арджуни, і те ідеологічне навантаження, яке Крішна вкладав у те, що він намагався донести до Арджуни. З іншого боку, є Прабхупада, чиє вчення у низці випадків явно заграє з темою насолоди, джерело вічного щастя і багато іншого. Зрештою, у нього є коротке пояснення того, що таке іскон, де він сказав, що це як кімната, вщерть забита наркотиками. Відповідно, та увага, яка в прабхупадовському кришнаїзмі приділяється смачній їжі, яскравості відчуттів, переживань, релігійних відчуттів і всього ось цього. Говорить про те, що там відчуття, там релігійні переживання є дуже важливими. Вони поставлені на п'єдестал, і саме навколо цих відчуттів будується вся їхня діяльність, а частково ідеологія. Там і слова немає про те, щоб їх редукувати, про те, щоб їх якось нівелювати. Навпаки, там вчать це все розвивати та гіпертрофувати і критикують усіх та званих сухих, ось таких от нехороших своєю істинністю філософів. Як, наприклад, я, які говорять про необхідність загалом то висушити цей гнійник, висушити цю каналізацію світлом істинного знання сонцем правди. Тому тут є кардинальна відмінність ідеології крішни та ідеології Прабхупади. Я дотримуюся взагалі іншої ідеології, але якщо вже так порівнювати, то, звичайно, моя ідеологія вона ближча до ідеології самого крішни, ніж до ідеології Прабхупади. Хоча, якщо осмислювати біографію Прабхупади та її подробиці, я можу зрозуміти або, як мінімум, припустити, звідки у Прабхупади взялися всі ці мотиви. У той час як Прабхупада мало не через слово говорить про вічне насолоду, про райське щастя, про блаженство, про смак, про те, що просад у духовному світі буде в мільйон разів смачнішим, жінки в мільярд разів красивішими. Стосунки в духовному світі у багато разів більш захопливими і все в такому дусі. На відміну від ідеології прабхупади, Кришна в бесіді з Арджуною не говорить про подібні речі. Крішна не намагається підкупити Арджуну ні насолодою в цьому житті, ні в раю, ні де б то не було. Крішна не дарує Арджуні ідеї, близькі до лінової бездіяльності, нірвани. Якщо ми уважно проаналізуємо їхній діалог. То побачимо, що Крішна говорить про обов'язок, про самопожертву для вищої мети, про духовний розвиток і про необхідність зречення від матеріальних прив'язаностей. Він не обіцяє райських насолод, а навпаки, закликає до праці та боротьби. Він пояснює, що Арджуна може сам себе вдосконалити, сам стати кращою версією себе і сам вибороти своє право на підняття в вищі сфери буття. Де також доведеться прикладати зусилля і старатись для підтримання рівня та здобуття нових досягнень. У цьому, на мій погляд, і полягає головна відмінність вчення крішни від вчення Прабхупади. Крішна веде арджуну до духовного пробудження і зростання через самообмеження та самодисципліну, обмежуючи буття нижчого, щоб звільнити вище, щоб звільнити себе істинного. Тоді як Прабхупада робить акцент на чуттєвих задоволеннях. Хоч і в релігійному контексті. Важливо зазначити, що самообмеження та самодисципліна в контексті вчення Крішни це не просто відмова від задоволень, це, скоріше, усвідомлене прагнення до вищого, духовного, що потребує певної роботи над собою та своїми бажаннями. Крішна закликає Арджуну усвідомити свою справжню природу, свою духовну сутність, яка не залежить від матеріальних задоволень. Крішна навіть близько не говорить про щось подібне до тих насолод, про які казав Прабхупада. Наприклад, в його вченні немає такого, щоб він говорив: зараз ти помреш у цих чварах, а потім у раю тобі буде дуже добре і дуже приємно, і там у тебе будуть всі дівчата, там і смак, і колір, і все інше. Навпаки, Крішна вчить Арджуну неминучості усвідомлення тлінності та безглуздості всіх цих відчуттів та переживань. По суті, Крішна вчить Арджуну науці самоусвідомлення, науці Дхарми, науці того, щоб Арджуна усвідомив себе як священну зброю, священне знаряддя в руках Бога і виконав свою місію зі знищення грішників, ким би ці грішники не були. У той же час вчення Прабхупади, зосереджуючись на чуттєвих задоволеннях, може створити уявлення про духовне життя як про щось, що приносить задоволення на рівні відчуттів. Це може призвести до того. Що людина буде шукати в релігії лише задоволення своїх потреб, не прагнучи до глибинного духовного розвитку. Звичайно, кожен сам обирає, який фломастер смачніший. Але, на мою думку, вчення Крішни, яке закликає до самоусвідомлення та духовного зростання через самообмеження та самодисципліну, є більш глибоким та істинним. Більш того, я наголошую на тому. Що тільки розуміння філософії Пхагавадгіти в її глибинному смислі може дати ключі до самоусвідомлення. Кришна не обіцяє арджуні райських насолод у загробному житті. Він говорить про важливість виконання свого обов'язку, про самопожертву та духовний розвиток, навіть якщо це означає йти на смерть і вбивати своїх родичів. Це ще раз підкреслює глибину та серйозність вчення Крішни. Яке не зводиться до обіцянок на солод та задоволень. Потрібно знищити родичів. Отже, родичів можливо, при цьому загинуть навіть дружини та діти ворогів. Прийнятно, можливо, загинуть власні дружини та діти самого Арджуни. Прийнятно. Щоб не сталося. прийнятно. Головне досягти вищої мети, незважаючи на ціну, яку доведеться заплатити. Тому що Арджуна – лише знаряддя в руках Бога, і жодні його відчуття не важливі, це лише сенсорна інформація, аналіз якої потрібен для перемоги, жодні його спроби якось прив'язатися до своїх особистісних взаємовідносин із родичами не мають жодного значення. Навпаки, чим більше він до них прив'язаний, тим швидше йому варто цих родичів знищити, щоб далі легше просуватися. Якби Крішна дотримувався філософії Прабхупади – він би не пояснював Арджуні кілька годин складну філософію, він би не влаштовував перед ним вистави з астрономією, квантовою фізикою і всім іншим. Не пояснював би глибинні знання про Всесвіт та духовну глибину буття. Якби Крішна був послідовником Прабхупади, він би просто зачаклував зброю і змінив би сприйняття так, щоб Арджуна відчув найвище щастя у вбивстві своїх родичів. Він би це зробив. Арджуна в ейфорії задоволення, а не в медитативній зосередженості кинувся б на своїх ворогів, і, можливо, був би убитий як дикий звір, а можливо, і вижив би. І Крішна сказав би йому молодець, так і треба. Ось тобі кнопка вічної насолоди. Все буде добре, головне не замислюватися і більше розслаблятися. Але натомість ми бачимо зовсім іншу філософію. Ми бачимо філософію. Яка зневажає задоволення, яка їх засуджує і прагне знищити як такі, прагне жахти, знищити самі ті зерна почуттів, на яких задоволення здатні прорости? Почуття мають бути підпорядковані і поставлені на службу уму, інтелекту, а ум має стати засобом розуму і духу для саморозвитку. І в цьому філософія Крішни дуже близька до моєї власної філософії, дуже близька до філософії рахманської традиції. Тому я раджу досліджувати пхагавадгіту з незатьмареним станом розуму, намагаючись зрозуміти її такою, якою вона є, а не такою, як її Прабхупада спробував представити американським наркоманам, розніженим і здроченим, яким вже мало тілесних задоволень, їм раптом захотілося божественних. Розуміючи гріховність слабоумних, Прабхупада вирішив піти їм назустріч, щоб вони проковтнули цю ілюзію і стали хоч трохи кращими. Щоправда, на жаль, починання прабхупади не розквіло тим, чим би оно воно могло стати, і виродилося в чергову релігію, яка лише дає людині заспокоєння і певне задоволення релігійних потреб замість того, щоб вести їх складним, сполученим із труднощами та болом шляхом самовдосконалення. Якби поставився Крішна до нинішніх кришнаїтів? Думаю, реальний Крішна не став би з ними навіть розмовляти, він би наказав Арджуні просто знищити їх. Але прабхупада пішов іншим шляхом, змінюючи слова крішни під свої потреби, можливо, навіть з кращих спонукань, але я відновлюю істину.